Ми вимагаємо звільнення прокурора Миколаївської області. Прокуратура третій місяць не може розібратися у справі Сливоцького. На сьогоднішній день я розкажу, хто такий Коля Сливоцький. Коля Сливоцький – це, до речі, колишній майже співробітник міліції. Хлопчині 20 років. Він закінчив міліцейське училище в Одесі. Хотів влаштуватись в батальйон патрульно-постової служби. А коли він приїхав у відпустку з Одеси, дякую, його просто заарештували і навісили на нього вбивство Віри Кришталь. Вбивство Віри Кришталь сталося 16 вересня. В ході журналістського розслідування вдалося з'ясувати, що Віру Кришталь вбив маніяк, таборівський маніяк, якого звати Сергій Кравченко. Так от, прокурори і судді, маючи на руках всі докази, всі беззаперечні уліки і свідчення, просто проігнорували їх. Один оперативник міліції нам розказав по секрету, що той том кримінальної справи по таборівському маньяку Кравченка просто переклеїли обкладинку і написали, що це справа Сливоцького. І кинули хлопця за грати гнити. А тепер я розкажу, як Колю катували. Його викрали фактично і 33 доби тримали в підвалі райвідділу. Камера була 2 на 3 метри. В цій камері трималося до 12 людей. Миколу Сливоцького 33.